Інна Топова – голова Новоборисівської громади, що у Роздільнянському районі на Одещині. До 2019-го вона працювала головою села Мигаї. Розповідає, після об'єднання навколишніх сіл в одну громаду кількість населення сягнула 5 тисяч жителів. Тож у спадок дісталась купа місцевих проблем, що не вирішувалась роками. Справжнім викликом для місцевої влади стало створення якісних медичних послуг, бо багато років селяни їздили лікуватись у колишній райцентр до Великомихайлівки.
У нас адміністративних будівель майже не було, медицини своєї ми не мали. Наші ФАПи і одна амбулаторія, яка у нас була, вони підпорядковувалися Великомихайлівському центру первинної медико-санітарної допомоги. І лікарі виїжджали і приймали тут в амбулаторії на ФАПах там за графіком раз на тиждень, ну, в кращому випадку. Тобто медичні послуги, вони віддалені були від нашого населення, і ми постійно, скажімо так, мріяли і хотіли, щоб і медичні послуги в нашій громаді надавалися якісно і доступно.
Треба відзначити, що на території громади у селі Гурівське за кошти обласної ради раніше вже почали зводити нову амбулаторію. Це типова будівля, велика і світла. Проте от попередники чомусь не врахували, що у цьому селі проживає всього 300 людей. Тоді як у центрі громади Новоборисівці, яка звідси за 20 кілометрів, старенький ФАП тулився в ось такій старій сільській хатчині з пічним опаленням. Тому вирішили перенести амбулаторію в одну з будівель, що є у власності громади, де розташоване комунальне підприємство.
В новостворений наш центр первинної медико-санітарної допомоги, в його структуру ми вирішили включити тільки дві амбулаторії. Це Гурівська амбулаторія, в минулому Першотравнева, і Новоборисівська амбулаторія. Гурівська амбулаторія розрахована на обслуговування населених пунктів бувших трьох наших маленьких громад, які об'єдналися. І Новоборисівка для обслуговування бувшої Новоборисівської сільської ради. Якщо взяти і розподілити, скажімо так, наше населення, то в Новоборисівці у нас мешкає майже 2300 чоловік із 5 тисяч чоловік населення нашої громади. Тобто основна маса населення сконцентрована саме в Новоборисівці.
Окрім ремонту амбулаторії за рахунок перебудови будівлі колишнього КП, громаді вдалося одночасно розмежувати громадський простір, зробити окремий вхід до медичного закладу і до комунального підприємства, бо раніше, щоб відвідати лікаря, мали купу незручностей.
Ось наша амбулаторія. Раніше тут був заїзд техніки комунального підприємства, тобто вся техніка проїжджала через територію амбулаторії. Так само в одному приміщенні з амбулаторії був їхній офіс розміщений, і всі відвідувачі, які йшли в комунальне підприємство, вони проходили через амбулаторію. Це дуже було незручно і санітарним нормам це також не відповідало. Зараз ми зробили окрему територію, яка автономна.
Тепер до нової амбулаторії веде новий тротуар. Ми прямуємо на подвір'я нового медзакладу. Благоустрій врахований у проєкті. Навесні висадять квіти. Особливу увагу під час ремонту приділили вимогам безбар'єрності.
Зробили пандус, зручні сходи, тому що тут були сходи, на які важко було піднятися, якими важко було піднятися. Двері, які також вони були дуже вузенькі, відремонтували систему опалення, щоб було тепло і комфортно.
Велика проблема маленьких громад – дефіцит кадрів. Для медицини їх гостро не вистачає. Тож, коли громада поставила ціль відкрити первинну ланку медицини, почали активно моніторити ринок праці, розповідає пані Інна. І їм пощастило знайти лікарів з Харкова. Це молода родина фахівців-медиків, які потрапили до Одеської області, втікаючи від війни. Очолить сімейну медицину Віталій Вікторович.
Ось зараз це оглядова, це терапевтична, це буде, є кабінет терапевта. Ми поміняємо, тут теж буде обладнання стояти, може будемо знімати кардіограму, ну, можемо в кабінеті, бо він пересувний апарат.
Пацієнтів зустрічатимуть лікарі у прекрасних умовах. У цій частині будівлі розміститься дитяча оглядова, маніпуляційна, а у великій кімнаті прийматиме сімейний лікар. Під час капремонту тут врахували усі вимоги Міністерства охорони здоров'я та НСЗУ.
Це буде смотрова маніпуляційна, тому приміщення тут теж повинно відповідати квотурі, тобто площа повинна бути приміщення. Я вибачаюся, що веду до вбиральні. Така річ, ось, повинні бути поручні, чому вони були встановлені. Ну, ось людина на інвалідному візку, так? Ну, вони теж повинні <laughs> відвідати вбиральню. І це, ну, не смішно, це дуже серйозне питання. Як піднятися з унітазу? Ось поручень, ось відкидний поручень. Чому саме відкидний? Тому що треба під'їхати на візку. Ну, може, це не потрібно буде. Ось ми відкинули. Ось потрібно вмитися, взявся за поручень. Ну, це найбільш яркий приклад.
У старій амбулаторії було холодно, пригадує доктор. Рятувало ситуацію пічне опалення. Тепер про нього можна забути.
Зараз, ну, може, камера цього не передає, тут тепло. Ну, чому я в сорочці стою, а не в куртці. Тут, ну, дуже тепло. Так як ми знаходимося в майбутньому кабінеті педіатра, дитину потрібно оглянути, її треба роздягти. Для цього, ну, повинні бути умови.
Там отоплення не було такого, грубка. І здання стареньке вже тут. Все новеньке, хорошо, дуже добре. Довольні. День проходить швидко, в условиях хороших, так що.
Ось це теж є інклюзія. Ось ця плитка, яка під ногами, вона не просто так. Це для людей з порушенням зору. І також це не бачно, але ось ця стрічка, вона теж зі шрифтом Брайля.
Ідею створення нового центру первинної медичної допомоги підтримали депутати Новоборисівської громади на сесії минулого року. Тоді і виділили кошти на облаштування сучасного медцентру.
Наразі роботи завершені. Вартість робіт складала близько мільйона, це 992, здається, тисячі гривень. Ми їх не використали всі, тому що в ході виконання робіт в проєкті було заплановано, що ми замінимо всю систему опалення, але потім комісія обстежила разом з підрядником, з технічним наглядом. І ми побачили, що не всі елементи ми маємо замінити, деякі можуть іще функціонувати. І ми навіть здешевшили потім трохи ці роботи. Тому із запланованої суми було всього витрачено коштів 807 тисяч 259 гривень. З них це було виготовлення проєктно-кошторисної документації на суму 19 тисяч 500 гривень, самі роботи на суму 776 тисяч гривень і технічний нагляд 11 тисяч 692 гривні.
Крім того, до жителів віддалених сіл лікарі зможуть добиратися на спеціальній автівці. У Новоборисівці та прилеглих селах понад 1000 дітей. Ще так само в інших старостинських округах.
У нас в громаді багато діток, багато людей похилого віку, є люди з особливими фізичними потребами. Всім їм потрібні медичні послуги. Те, що зараз ми будемо мати лікарів на місці, те, що зараз ми будемо мати обладнання, щоб можна було якісь елементарні аналізи людям здати і так далі, це для нас дуже велике досягнення, і ми до цього довго йшли. І думаю, що і мешканці наші, ну і ми, звичайно, дуже пишаємось тим, що нарешті ми це все будемо мати.
Амбулаторію в Новоборисівці планують офіційно відкрити у лютому, а в селі Гурівське запрацюють у березні-квітні. Наразі чекають ліцензію з НСЗУ на провадження медичної практики і обіцяють дати впевнений старт роботі.